Україна, Молдова та Румунія. Мова не тільки про сусіднє географічне розташування трьох країн, а й про співдружність, ідеї розвитку та взаємодії між трьома державами. Розбирали сьогодні на бізнес-форумі. Про найголовніше дізнавались мої колеги.
Як налагодити міжнародне економічне співробітництво, інтегруватися в європейську транспортну систему та розвинути туристичну складову. У Чернівцях проходить українсько-румунсько-молдовський бізнес-форум.
Ми надіємося, що цей діалог, бізнес-діалог дасть нові поштовхи, нові можливості для бізнесу, для створення нових підприємств, нової взаємодії, транскордонного співробітництва для трьох країн, які вилляються в нові проекти, нові робочі місця, нові податки. Це дасть можливість підняти рівень соціального забезпечення нашого населення, це дасть можливість збільшення рівня економічного розвитку трьох країн так само.
За словами Руслана Запаранюка, Буковина має великі перспективи у розвитку бізнесу та міжнародної співпраці з двома сусідніми країнами – Румунією та Молдовою.
Починаючи з переробної галузі, харчової промисловості, легкої промисловості, яка у нас досить непогано працює на сьогодні, але ми бачимо перспективи розвитку. Так само і напрямок логістики, інфраструктурних проєктів, що стосується транспортних коридорів, які можемо використати. Буковина взагалі може бути таким хабом бізнесу, який буде знаходитися на стикі трьох країн – України, Румунії і Молдови.
Зокрема, з початку повномасштабної війни значно зріс товарообіг між Україною та Румунією. Причиною цього стало блокування Росією чорноморських портів. Окрім того, спостерігається поглиблення відносин між двома країнами і у інших сферах, каже посол України в Румунії.
Це політична сфера, це питання контактів на рівні глав держав, глав урядів, голів парламентів. Це наша співпраця в, з різного роду політичних питань, пов'язаних з протидією російської агресії. Я можу відзначити, що Румунія підтримує фактично всі ініціативи України в рамках міжнародних організацій на міжнародній арені, які стосуються покарання агресора за всі ті злочини, які були скоєні в рамках цієї агресії.
Своєю чергою для Молдови Україна є другою за експортом та четвертою за імпортом країною-партнером. Тож і у цьому напрямку наша держава має великі перспективи у сфері інвестицій, каже Іон Іордакі.
Я говорю о сотрудничестве, о молдавские компании, чтобы вышли на украинские рынки, и наоборот, украинские компании, чтобы вышли на, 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 и сделали некоторые филиалы, потому что только так можно создавать некоторые цепочки, которые сужают весь оборот, и не надо импортировать где-то, я не знаю, с других стран, а ближе, допустим, Черновцы или ближе к Одессе.
Я кажу про співпрацю, щоб молдовські компанії зайшли на українські ринки і навпаки, українські компанії на молдовський ринок і створили філії. Тому що тільки так можна утворити ланцюги, які звузять весь обіг. І не потрібно буде імпортувати з інших країн, а ближче, з Чернівців, Одеси, тобто ближче до Кишинева, щоб бізнес працював і робив це швидше і швидше.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.